Сьогодні четвер, п'ятнадцяте вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Сьогодні після опівночі миколаївці чули потужні вибухи. За інформацією військової адміністрації, російські війська обстріляли околиці міста. Даних про пошкодження наразі немає, але працівники комунальних підприємств додатково оглянуть район обстрілу і перевірять, чи не постраждали житлові будинки. Також під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані на території одинадцяти громад. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди сільгосппідприємств. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають шістсот дев'ятнадцять цивільних, які постраждали від атак окупантів на Миколаївщину. Ще дев'яносто дві людини отримали допомогу амбулаторно. Від початку повномасштабної війни в Миколаївській області постраждали тисяча шістсот тринадцять цивільних, чотириста тридцять шість людей загинули, серед них було одинадцять дітей. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Мої колеги зібрали найголовніше з його виступу, тож усі подробиці далі.
Вже сьомий місяць поспіль Миколаївщина залишається однією з областей, яку росіяни обстрілюють найсильніше. За словами Віталія Кіма, нині регіон атакують з артилерії, реактивних систем залпового вогню та б'ють ракетами типу «Калібр». З початку Великої війни серед цивільних вже зареєстрували понад півтори тисячі постраждалих і близько п'ятисот загиблих. Армія Російської Федерації продовжує нищити і об'єкти інфраструктури.
Зараз майже одинадцять тисяч, це десять тисяч дев'ятсот сорок, з них сім тисяч сто п'ятдесят – це житловий фонд, в тому числі багатоповерхівки. Саме такі зараз є руйнування. Дуже сильно було пошкоджено місто Миколаїв, наприклад, позавчора, тому що було близько десяти ракет С триста, і вони майже всі влучили в якісь будівлі.
Через бойові дії дев'яносто п'ять населених пунктів Баштанського та Миколаївського районів частково або повністю залишаються без світла. Нині регіон продовжує активно готуватися до опалювального сезону. Влада вже подала заявку на облаштування мобільних котелень.
Також, окрім котелень, ми запросили дизель-генератори для того, щоб ми могли забезпечити в той чи інший спосіб опалення. Це проблема є така, що окрім котелень, Прифронтові райони розвивається інфраструктура. Це ми кажемо про великі населені пункти, де є центральне опалення. Для більш малих населених пунктів використовуватися будуть дизель-генератори та твердопаливні котли, чи, ну, називаємо це так, буржуйки.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації й інформацію про звільнення Киселівки, що на Херсонщині. Поруч з цим населеним пунктом знаходиться водогін, який навесні пошкодили росіяни.
Ця інформація не відповідає дійсності. Киселівка на зараз знаходиться там, де знаходиться раніше, скажімо так, в сірій зоні, за нею б'ються.
Загалом ситуація в Миколаївській області залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Контрнаступ триває, тож віримо у Збройні сили України та дотримуємося правил інформаційної тиші. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Авіація Збройних сил України нанесла тринадцять ударів по окупантах на півдні, а поблизу Чкалового знищила надзвуковий ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті вісімдесят п'ять вогневих завдань. Українські військові влучили по трьох районах зосередження живої сили, озброєння і техніки в Голій Пристані, Дудчанах та Криничанці. Також уразили склад боєприпасів в Дудчанах і Садовому та пункт управління безпілотниками в Камишанах. Допомогти підприємцям-ветеранам російсько-української війни розвивати власну справу – це мета програми, яку запустили в Українському ветеранському фонді при Міністерстві у справах ветеранів. Проєкт передбачає фінансування бізнесу учасників бойових дій, членів їхніх родин та сім'ї загиблих воїнів. Як взяти участь у програмі та хто вже зумів відкрити бізнес, дивіться у сюжеті.
Український ветеранський фонд на початку вересня запустив програму макрофінансування бізнесу ветеранів російсько-української війни. У ній можуть взяти участь ветерани або члени їхніх родин, які мають власну справу. Розмір фінансової допомоги від п'ятисот тисяч до мільйона гривень.
Ми чекаємо всіх ветеранів-підприємців. Якщо ви на війні, але вашим бізнесом займається директор, родина, будь-хто, хто має е, право керувати вашим бізнесом або здійснювати від вашого імені е, такі юридичні е, заходи, ми на вас чекаємо.
Програма стосується не відкриття, а саме відновлення бізнесу, що вже працював і працює. Усі заявники проходитимуть конкурсний відбір. Прийом анкет відбуватиметься до п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Для участі охочі мають надати відповідний перелік документів.
В першу чергу це юридичні, ті, що підтверджують статус реєстрації підприємства. Підприємство може бути будь-якої форми власності, але важливо, щоб засновником був ветеран або член родини загиблого ветерана.
І також подати проект, а на що саме потрібні гроші. Та? В нас там є форма, в якій дуже ем, просто внести, а що я хочу зробити, з яким ресурсом і якого результату досягти.
У фонді додають, наразі ще діє і програма мікрогрантів ветеранського бізнесу. Вона дає можливість отримати до двадцяти тисяч гривень відшкодування. Якщо ветерани-підприємці купували обладнання чи інші необхідні речі після двадцять четвертого лютого і зберегли чеки на покупки, зможуть отримати компенсації.
Для того, щоб отримати ці кошти, необхідно перейти на сайт Українського ветеранського фонду, подати коректно документи, що підтверджують статус учасника бойових дій або родинний зв'язок з учасником бойових дій, а, е, посвідчення про те, що людина є фізичною особою-підприємцем, і також витрати, які були понесені після двадцять четвертого лютого.
Такою можливістю вже скористався Ігор Фортельний, майор, пілот гвинтокрила. Він двадцять п'ять років служив народу України спочатку у миротворчих місіях ООН, а з дві тисячі чотирнадцятого захищав українську землю на Сході. Хоч і був демобілізований за станом здоров'я у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та двадцять четвертого лютого став до лав тероборони на Київщині. Коли окупантів відігнали від столиці, Ігор вирішив відкрити власну справу. Порадившись з рідними і побратимами, заснував власну кав'ярню чебуречну.
Чебуреки вони у нас в нашій сім'ї присутні, напевно, вже від нашого шлюбу з дружиною, бо дружина готувала і ми куштували цю смакоту. І ми хотіли також донести і подати людям ці вкуси, ці смаки. Прийняли рішення попробувати себе на ярмарках. Появилися в нас свої клієнти і вирішили, що зробимо кав'ярню чебуречну. Буквально за півтора місяця ми зробили ремонт своїми силами.
Ігор Фортельний подав заявку на мікрогрант. Її швидко погодили. На отримані кошти ветеран-підприємець запланував зробити вуличний навіс, облаштувати літній майданчик і налагодити службу доставки чебуреків. Чоловік радить усім українським захисникам долучатися до програми фінансування ветеранського бізнесу і відкривати свою справу, щоб підтримати економіку України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
У Миколаєві відкрили чергу на оформлення паспортів на жовтень. Про це повідомив директор департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міськради Владислав Білан. Як записатися в електронну чергу, які умови подачі документів та чому обмежена кількість заявок? Відповіді на ці питання шукали журналісти телекомпанії НІС-ТВ.
Через закриття демографічних реєстрів у місті Корабелів отримати головний документ можливо лише в інших обласних центрах. Технічно Миколаївський ЦНАП, як розповідає його директор Владислав Білан, не має змоги надавати ці адміністративні послуги, а саме оформлення паспорту громадянина України та паспорту для виїзду за кордон. Владислав Білан наголошує, для зручності спеціально для миколаївців в сусідній Одесі в ЦНАПі облаштували робочі місця.
Не всі реєстри державні на даний час є робочими у місті Миколаєві, частина з них є заблокованими, у тому числі і єдиний державний демографічний реєстр, за допомогою якого надаються послуги саме з оформлення паспортів. Тому Людям дуже, дуже великий попит на паспорти, дійсно, особливо під час воєнного стану у місті Миколаєві. Тому вирішили звернутися до наших колег у місті Одеса. Завдяки нашому міському голові, завдяки міському голові міста Одеси, стало можливим на, на даний час надавати таку послугу.
Від серпня виключно миколаївців прийматимуть два адміністратори в Одесі. Вдень фізично можуть обслужити до десяти осіб, субота та неділя вихідні. Відтак запровадили електронну чергу. Єдина умова – записатися до неї від початку оголошення старту запису та обов'язково мати миколаївську прописку.
Тому ми вирішили надавати поки що цю послугу для мешканців міста Миколаєва, саме для людей, які мають миколаївську реєстрацію. Зараз ми намагаємось справитися з цією ситуацією, з великою кількістю людей, з малою кількістю місць. Потім буде видно.
Як показала практика, електронна черга на вересень заповнилась за три дні. Від її оголошення потрібно прийти до ЦНАПу у Миколаєві та записатися у адміністраторів або зробити це у телефонному режимі. А потім у визначений день та час приїхати до Одеси для оформлення документів. Якщо форс-мажорні обставини не дозволяють це зробити, місце вивільняється під іншу людину. Також, враховуючи необхідність подорожі до сусіднього міста для отримання бажаної адміністративної послуги, радять всім завчасно перевіряти наявність необхідних документів. Наталія Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!